Лот домашнього одягу теплого від George. Тапочки в упаковочці. Тепленькі. Збоку на зав'язочках. Розмір український 7-8. Та теплі піжамки. Знизу на резиночці з таким надписом. Зверху на резиночках і на зав'язочках. Кофтинка з цікавим малюнком. Дуже приємні до тіла, м'ягенькі. Знизу манжет, рукавчики на резинці. Комплектик в розмірі 8-10. Також розмір 8-10 та 20, 22.